Ми на ноті любові поста- поставимо не крапку, а три крапки, ми ще зустрінемось.
Ну, на ноті любові. Давайте так.
Давай так.
Давай так, три крапки на ноті любові, але так як я у Львові, я хотів би заспівати пісню, яку мене зрозуміють, напевно, дуже багато львів'ян. В селі за кожним комином живуть птахи крилаті, а їх, як ту надію, не розганяє дим. Об'їздивши Європи, вернеться в хату тато, і певно, що під весну ми добудуємо дім. Об'їздивши Європи, вернеться в хату тато, і певно, що під весну ми добудуємо дім. Справжнє свято, справжнє свято, наша мама пахне татом, навіть каву з горнятка надзвичайно запашна. Коли в домі всі сміються, як танцює чорний бусел, у віконні акварелі відступає чужина. В селі зима предовга, весна скоро минуща, і мама забрунявіє, як квітка по весні. І тепер я свого татка в Європи не відпущу, нехай він добудовує лелечий дім мені. Тепер я свого татка в Європи не відпущу, нехай він добудовує лелечий дім мені. Справжнє свято, справжнє свято, наша мама пахне татом, навіть кава із горнятка надзвичайно запашна. Коли в домі всі сміються, як танцює чорний бусел, у віконні акварелі відступає чужина. Коли в домі всі сміються, як танцює чорний бусел, у віконні акварелі відступає чужина.
Сашко.
І ми туди.
Нема слів. В мене прекрасний настрій. Я думаю, що і в глядачів такий. Давно не мала я такого свята гарного в ефірі після пана Якутовича. І я хочу тобі сказати, що і гарантую то, що наша зустріч сьогодні є не остання. Ми обов'язково з тобою зробимо зустріч восени, коли буде падати листя, і коли буде заповідатися десь, мабуть, напевно, новий рік любові. Бо восени знов.
І будемо говорити тільки, тільки про любов.
І будемо говорити тільки про любов.
Тільки про любов.
Направду, це я так завершила оптимістично, за що я тобі дякую, що ти приїхав, не погордив, і дякую за те, що ти є такий. І ще дякую за те, що ти є. І зичу тобі доброї дороги до Тернополя і до нової зустрічі.
Дякую.
Ось такий є на Україні бард, яких уже практично і немає. Я вам дякую, що були зі мною разом в світлинах душі. До наступної зустрічі. На все добре.